Намасте, я вас вітаю і в цьому відео хочу розібрати з вами наші дихальні техніки пранаями, які ми робимо з вами на початку тренування. І саме хочу зупинитись на Капалабхаті, Бхастріки і Наді-Шодхана. Це три дихання, які ми робимо зазвичай більш в ранкових практиках. Для вечірніх практик я запишу ще окреме відео, щоб ви не відволікались в процесі практики, а вже чітко знали, як воно виконується. Давайте почнемо з Капалабхаті. Це <clears throat> дихання перекладається як чистий мозок. Ми робимо тільки видихи. Видихи через ніс. Це будуть такі не сильно глибокі, вони доволі поверхневі. З кожним видихом ми підтягуємо пупок до хребта. Ви можете звільнити носики, щоб вас нічого не відволікало. З кожним цим видихом працює живіт. Може, з першого разу у вас не вийде. Це не страшно, на цьому не фокусуйтесь, просто беріть, пробуйте, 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 робіть з нами. І дивіться, головна умова – рівна спина, підтягнута, промежина, наша мулабандха, м'язи тазового дна зібрані, сідниці такі стиснуті. І розвернуті плечі опущені донизу. Не тягніть плечі на вуха і не втрачайте голову, бо дихати ми будемо 108 разів, щоб в процесі нашого дихання ваша голова не опускалась і не скруглявся шийний відділ. Давайте, поїхали. Налаштувались, закрийте очі. Зробіть глибокий вдих, повільний розслаблений видих. І поїхали Капалабхаті. Продовжуйте, кінчик язика втискаємо в небо, погляд в межбрів'я. Продовжуємо. Продовжуйте, навіть якщо не вдається, можете робити паузи, але продовжуйте, продовжуйте намагатись, старатись виконати цю вправу. Продовжуємо ще, промежина підтягнута, рівна спина, перевіряємо свій хребет, за маківкою витягуємося вверх. Ще 10.
Стоп, спокійний вдих. Спокійний, розслаблений видих. Відчуйте своє тіло, не поспішайте, не рухайтесь. Просто відчувайте свій стан. Відчуйте маківку, ми просто продивлюємося своє тіло, наче зсередині. Немає думок. Фокус уваги тільки в тілі на відчуттях. Кінчик носа відчуйте. Відчуйте шию, потилицю, плечі, лопатки, живіт, таз, ноги. Добре, спокійний вдих і спокійний видих. Наступне дихання. Бхастріка. Ми вкладаємо долоні на наші нижні ребра. Прям відчуйте їх, прощупайте. І ми з вами будемо робити форсований вдих і видих, тобто з натиском, з зусиллям. Ви вдих, розтягуєте максимально діафрагму, розтягуєте ребра, грудна клітина трохи розширюється і з видихом звужуєте. Робіть і форсований видих. Тобто не просто видихнули, а прям сильний видих, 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 все повітря, що у вас накопичилось в легенях, все видихаємо. Потім знову вдих, розтягуємо, розтягуємо. Видих, видихаємо. Зараз ми будемо робити разом. Дивіться, через ніс це дихання робиться, вдих через ніс, видих через ніс. Що вам може допомогти? Відчуття, візуалізація, що ви наче куля у вас всередині, ви її розтягуєте, надули, надули, надули кулю, видихнули, вона звужується. І також відчуття задньої частини вашої діафрагми, тобто спини. Відчуйте, що ви вдих направляєте в спину і розширюється спина, наче крила виростають. І з видихом звужується. Дихання дуже сильно, тому будьте уважні. Робіть його 10-12 разів, можна менше. Може бути запаморочення, і ви почнете трошки таке тіряти свідомість. <laughs> Щоб це не допустити, припиняйте, коли вам вже важко. Коли хочеться припинити, і просто спокійно дихайте, чекайте всіх. Це дихання, воно трошки дає гіпервентиляцію, і Марсік к нам прийшов, і його не можна робити довго. Але для запуску вашої системи воно дуже корисно в такому виконанні недовгому, 10-12 разів. Я показую, і ми потім робимо разом. Дивіться. Знову ми налаштувались, спокійний вдих-видих. І поїхали. Ми прям відчуваємо, як ребра розходяться в різні боки. Ребра розходяться і ваші руки розходяться в різні боки. Поїхали.
Спокійний вдих. І видих відпускайте через голову, через маківку видихайте. Може відчуватись якісь поколювання в тілі. Просто спостерігаємо. Відчуйте зараз свій стан, не спішіть, нічого не аналізуйте, просто відчувайте. Відчуваємо голову, знову увага на кінчики носа. Трошки потримайте увагу на кінчики носа. І скользніть увагою в горло, шию, плечі. Пройдіться вздовж кінчиків пальців рук, таз, ноги. Добре. І спокійний, розмірений вдих. І спокійний видих. Наступне дихання Наді-Шодхана через лівий і правий канал. Ми праву руку беремо, закриваємо великий і вказівний середній пальчик в нас в межбрів'я вкладається. Великим пальцем ми закрили праву ноздрю. Вдих через ліву. Пауза. Закрили безім'янним пальцем ліву ноздрю. Видих правою, праву відкрили. Знову вдих правою. Закрили праву, видих лівою. Поїхали далі. Вдих лівою. Закрили ліву, видихаємо правою. Продовжуйте в своєму темпі, поїхали. Чергуємо лівий і правий канал. Видихаємо по черзі. І пробуємо робити дихання безшумним. Робити його спокійним. У вас немає думок. Продовжуйте. Перед обличчям, перед очима вашими просто білий екран. Просто закриті очі. Можете поглядом сфокусуватись в межбрів'я. Прям потримати там фокус уваги через закриті очі. Продовжуємо спокійне дихання. Бажано розтягувати вдих, розтягувати видих.
Можете про себе рахувати. Дихання спокійне, відчувайте, що ви наче насолоджуєтесь кожним вдихом і видихом, що ви наче розтягуєте, розтягуєте, наче п'єте якийсь нектар солодкий, вкусний. Відчувайте, що ви не поспішаєте нікуди, у вас є декілька хвилин для себе. Все буде потім, ви все встигнете. Зараз ви приділяєте увагу, приділяєте свій час тільки собі, своєму диханню. Намагайтесь не відволікатись. Це і є частина медитації, це вже медитація, коли ми фокусуємось на обраному об'єкті. В даному випадку в нас об'єкт обраний – це дихання. Перевірте свою спину, не втрачайте рівну спинку, не втрачайте підтягнуту промежину. Можете трошки ще зібрати м'язи тазового дна і продовжувати розмірений вдих і видих. І давайте після наступного вдиху ми зробимо з вами затримку. І в затримці закриємо обидві ноздрі. Поїхали. Після вдиху ми розширили ребра, розширили діафрагму, зафіксували її і так і тримаємо, наче подушка така в нас роздута. І тримаємо затримку, тримаємо так довго, як можемо, і коли захочеться видихнути, не перенатужитесь, просто спокійно видихайте, розкриваючи ноздрі, але намагайтесь дуже-дуже повільно, як дозовано випускати повітря. Не поспішайте. І зробіть ще такий дихальний цикл один, але через іншу ноздрю. Робимо вдих, розтягуємо діафрагму, розкриваємо легені, зафіксували. І тримаємо затримку, тримаємо. В затримці ще більше допідтягніть пупок, промежину. І тримайте. Тримайте затримку так довго, як вдається, але без перенапруження. Спокійно. Все в кайф робимо, не перенатружуємося, напружуємося, насолоджуйтесь. Це дихання для вас. Ви нікому нічого не повинні, ви ні з ким не сорівнуєтесь. Просто робіть для себе так, як ви зараз можете. І спокійний, розслаблений видих. Видихаємо все напруження. Добре. Я сподіваюся, що ці техніки ви освоїли і будете для себе їх використовувати. Що можу вам побажати?
Наприклад, ви можете зранку вибрати собі час, може це буде тільки один вихідний, може протягом тижня ви не можете робити, там, виділяти 5 хвилин для свого дихання. Але спробуйте, вам сподобається, я гарантую. Виділіть лише 5 хвилин, навіть будильник біля себе поставте і зробіть капалабхаті. Можете робити скільки вам завгодно, там 50 разів, чи вам може одразу важко робити 108, робіть скільки можете. Капалабхаті ми продихуємося, ми розігріваємось, потім ми зробили бхастріку 10-12 разів і все, подихайте Наді-Шодхана, чередуючи правий і лівий канал. І ви відчуєте ефект від регулярного використовування цих технік. Я вам ще дам інші для вечора. Ці техніки, ну, я вважаю, що доволі розігріваючі, особливо капалабхаті, тому перед сном капалабхаті ми не робимо. І бхастріку. Ось це дихання Наді-Шодхана, будь ласочка, і я вам ще потім дам ще одну техніку для гарного сну. Тож дякую вам і всім до побачення!